Доброго дня, шановні. Саме більше мене бавлять хам'яки, які залазять в коментарі під моїм відео, де я дякую нашим партнерам за допомогу, за те, що вони дали зброю, за те, що вони дозволили бити по території терористів. І пишуть: а людей вони дають или не дають? Диви, тіло, блядь. Вони не повинні давати людей, тому що в нашій країні 2 мільйона підарів при владі на броні. На броні всі менти, прокурори, їхні бляді, бляді блядей, навіть кумов'я та друзі. От поки оця вся пиздота з сільсоветів, з міських совєтів, блядь, з Верховної Ради, з міністерств не піде на фронт, то нам Європа і не винна давати людей. В країні, де 2 мільйона, а може і більше підарів при владі на броні, казати, що тобі винні щось дати із людей, так піди і призови свого председателя сельсовета, у якого вже їбало в телевізор не влазить. І нехай він іде воює, хай очолює якийсь батальйон імені вашого села, імені вашого там червоні цицьки, блядь, безурожайного району. Ідіть і воюйте, блядь. Всі 2 мільйона броньованих підарів. Коли я в 22-му році казав, мобілізуйте всю ту пиздоту, ви казали, що нам то не потрібно. Тепер друге питання. Це зброя. Нашою зброєю у нас є дозвіл бити куди завгодно, але у нас нема зброї. А тепер давай розберемося. Ото опудоло, яке, блядь, 12 років при владі, а я вважаю, що Порошенко, що Зеленський — це взагалі нічим не відрізняючіся персонажі, які мають сидіти, блядь, а лучше висіти, прийняти нові закони України зі смертною карою, блядь, і судити їх, тому що пограбування країни під час війни – то мародерство. Так ось ці два персонажа за 12 років не змогли зліпити ракету. Нагадаю, ракета Х-22 чи Х-22, якою бомблять Україну терористи. Це харківська ракета, яку було розроблено в 50-ті роки в Україні. В 50-ті ми не можемо навіть відновити ту технологію, яка у нас була в 50-х роках. При Радянському Союзі та спочатку нашої вільної долі української ми мали ракету «Зенит», яка на 600 кілометрів піднімала декілька тонн вгору. Зараз за 12 років війни так звана влада спиздила все, але не зробила жодної ракети, яка летить на 600 кілометрів в длину. І не треба тонну, хоча б з півтонною. Знаєш, що таке ракета? Це, блядь, труба. В передній частині якій взривчатка, в задній якій взривчатка, яка горить трошки медленніше. Все.
Ракети роблять, блядь, навіть, сука, в африканській пустелі. Племена, які воюють між собою, а українська влада, маючи космічні технології, не змогла зробити. Так ось, коли у України буде своя зброя, вона може бити куди завгодно. А дозвіл треба тільки на зброю, яка виготовлена за кордоном. І наші партнери, ризикуючи ударом по своїй території, по своїй. У них нема війни. Воює Україна за свій вибір. Європа вже давно в Європі, аби ми, сука, не мали там Медведчуків, блядь, при владі та Порошенок з Зеленським, який один, сука, шоколад, блядь, досі торгує, сука, на окупованих територіях, а другий для тих олігархів хуєм на піаніні грав. Так от, аби не отака влада, сука, ми б мали ракети, якими могли бити куди завгодно. Але у нас при владі, блядь, одні, сука, шкурки, блядь, путінські, які жму руку обнімаю, блядь, чи там на корпоративах, сука, вигравали та розказував Зеленський ще в 2014 році, сука, Безлеру, що все нормально, ми всі свої. А потім давав президент інтерв'ю там, прес-конференції, що все хорошо, ми, блядь, русские, просто чуть-чуть заблудились. Поэтому дивись, друже, якщо ти хочеш спитати за людей, то йди до Верховної Ради, блядь, і спитай, що ті підари не воюють, і ніхто тобі не винен. За кордоном давати людей, коли в тебе в країні, блядь, 2,5 мільйона підарів при владі заброньованих. Це перше. Більш того, вони отримують вже зарплатню і вони вже мають присягу держслужбовця, тобто вони вже мають захищати країну. А крім, блядь, барабанів та, сука, <clears throat> брутівки, ми нічого від них не бачили, та схем розпилу, там велике крадівництво та інше. До речі, жодних з тих підарів і не сидить. Не сидить за розкрадання бюджету. А нагадаю, за рік до війни вони будували, блядь, дороги, щоб Путіну легше було доїхати до Києва. Але ніхто не будував лінію Маннергейма. Вони, наприклад, Верещук знімала міни, блядь, щоб свої не пострадали, блядь, коли заходили в країну. Тож вони для них свої. Тому заткнули пельку, блядь, заткнули дуже-дуже-дуже крепко ту пельку. І поки ви, блядь, не піднімете свої дупи, сука, з дивана і не мобілізуєте всіх броньованих, ніхто вам нічого не винен. Поки ви не зробите свої ракети, ви будете питати, блядь, у закордонних партнерів, чи стріляти, чи ні. Чому кажу ви? Тому що я не належу, блядь, до вас, я чітко розумію, що в країні біда, що більшість еліт не воює, що ракети ми не випускаємо, тому ми маємо 3-4 <clears throat> роки паузи, щоб отримати якісь дозволи на те, щоб бити чужими ракетами по території Росії. Європа не воює, блядь, з Росією, воює Україна. Тому взагалі я не розумію, що тут ми можемо їм пред'являти, коли така ситуація? Я вважаю, що у України був шанс і залишається вистояти проти Путіна. Єдине, що нам потрібно, розуміти, чітко, чітко розуміти, що під керівництвом зрадників війну ворога не виграти, скільки б ми не поклали людей. Тому мобілізація влади всіх 2 мільйонів, тоді ставимо питання допомоги нам, людям. Поки народ України мовчить, то ніхто нічого і не мобілізує, тому що влада не планує воювати за країну. Це війна бідних людей. Війна бідних людей офіційно. Зеленський зробив цю війну першою офіційною війною бідних людей. Жоден з друзів Зеленського не сидить і не воює. Друге, якщо ми не можемо випускати зброю, то нам треба чи спитати з влади, де ті гроші і технології, чому ми її досі не випускаємо, щоб кожного дня 600 ракет летіло, блядь, по терористам, наших ракет. Ми не чекали 150 ракет від Мерца, чи Шольца, чи Трампа, чи Байдена, чи будь-кого. А ми мали свої ракети, щоб в'їбати так, блядь, щоб одним залпом виключити нахуй ту помойку. Все, тоді не буде жодних питань. Росія не воює, блядь, з сильними. У Росії між Аляскою, блядь, і Северним полюсом 4 кілометри різниці. Іди, так там, блядь, страшно. Там можуть так в'їбати, що, сука, замість Росії буде просто територія, блядь, вижжена. Тому є Україна, яка вибирає довбойобів, блядь, а потім питає, чого вони людей не дають і чого так зброю медленно дають. Тому що свою треба мати зброю. І від влади вимагати воювати за свою Україну. Вони вже прийняли присягу і вони вже мали бути на фронті. А оці отговорки, хто буде керувати країною, у нас жінки є. У нас є дуже розумні жінки. Вони справилися б з керівництвом країни не гірше, а може і краще, чим оці жирні підари, блядь, при владі. Як дивишся там, ті мери, блядь, всі повилазять, йопту, блядь, страшно. Всі вони вже мали в перших рядах, блядь, полягти за ту країну. А вони досі, блядь, живі і всі мультимільярдери. Тому тобі, друже, виздоровити, блядь, щоб не хворіти. А всій Україні розуміти, що ми маємо щось міняти. Якщо ми нічого не змінимо, буде Путін 2, Путін 3, Путін 4. Якщо ми будемо слабкими, ми будемо завжди в стадії війни.